Доброго дня, друзі! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні хочу за- затронути таку тему, як травлення. Ну, це не квіти, звичайно, але якщо вам п'ятдесят п'ять і вище, шістдесят, шістдесят п'ять, то ми часто вже в такому віці стикаємось з проблемами в, в травленні. Тобто виникають закрепи. Да. Така проблема не минула й мене. Мені вже за шістдесят п'ять плюс. <laughs> Да. Тому я користувався різними е, травами. Ну от е, в останній час користуюсь е, таким методом, як е, два компонента використовую. Значить, от олія льняна. Да. Е, <clears throat> олію льняну потрібно випити на чне, ну, натощак, будемо казати по-російськи. Вот. Е, <clears throat> вранці півтори, ну, ложку півтори олії столової. Да. Ну, можна чуть-чуть добавити лимона, да, і е, до їди. Можна запити там пів склянки теплою водою. Це один компонент. І другий компонент недавно мені порекомендували, і я вже його попробував, е, псиліум. Що таке псиліум? Це, виходить, лузга. На російській мові вона так і написана. Е, лузга насіння подорожника. Ну, подорожник, виходить, не такий, як у нас произростає, а такий, як проростає в більш південних районах, в Індії. От. Ще в літературі написано, що це лузга подорожника е, лузга подорожника. Значить, він трошки відрізняється від нашого подорожника. Тому ж, ну що таке лузга? Лузга — це і на українській мові полова. Собирається ця полова, перебивається там на, на якісь техніки і виходить як мука. От. І от цю, тут воно пишеться, що її можна добавля, добавляти в тісто, щоб було воно безглютенове і е, сильно хорошо сходило, було еластичне. От. Ну, а можна вживати, е, вживати всередину. Е, значить, що для цього потрібно? Ну, пишуть столову ложку і два рази в день. Ну, я роблю так. Чайна ложка на пів стакана води заливаю укропом. Вона пів, півгодини настаюється, і потім можна е, приймати за двадцять хвилин до їди. Е, ну, можна на протязі дня. Да. Ну, получається така желатиноподібна маса е, через півчаса, як вона настаюється. Я її е, акуратно розрізаю, по кусочку беру і запиваю е, е, тею водою, що там є. Отака історія із е, псиліумом. Так що, друзі, е, хто щось багато е, попробував і вам е, не допомагає, можете попробувати е, от такі методи, які вам е, рекомендую. Тому що е, є багато методів, але кому який ще підійде. Мені, наприклад, цей е, е, підійшов. Коротко, на цьому е, завершую своє включення. Бажаю здоров'ячка, от, гарненького, щоб все піще, е, е, <laughs> трав, травлення проходило хорошо, мирного неба і все добре. До нових зустрічей, до побачення.